Друзі, ми вітаємо вас в стінах Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Васильовича Верещагіна. Саме тут експонується виставка персональна, ювілейна народного художника України Юрія Андрійовича Макушина. І зараз Ганна Ігорівна Макушина кілька слів про цю неперевершену виставку. Анна Ігорівна, будь ласка.
Вітаю! Хочу в сьогоднішньому відео звернути увагу на такий вид мистецтва, як скульптура, а саме на станкову скульптуру в творчості Юрія Андрійовича. Хочу нагадати, що знаковою роботою цього скульптора, народного художника України, є монумент «Сталевий солдат» на Кургані Слави біля Нової Одеси, який був створено протягом двох років і відкрито восьмого травня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Це одна із знакових скульптур українських, присвячена тематиці Другої світової війни.
Друзі, якщо ви здогадалися, Юрій Андрійович Макушин не лише художник, він скульптор, і скульптура Дмитра Дмитровича Кременя теж заслуговує на, Анна Ігорівна, на те, щоб про неї сказати.
Так, хочу сказати, що матеріал створення цієї скульптури – це гіпс, тонований під бронзу. І щодо створення цього погруддя Дмитро Дмитрович із задоволенням сам приходив у майстерню Юрія Андрійовича Макушина і е, позував, тому що таку роботу можливо створити тільки коли людина поруч, і ти відчуваєш її настрій, характер. Для того, щоб поетові не було важко позувати під час створення погруддя, Юрій Андрійович просив його читати свої поезії, і Дмитро Дмитрович із задоволенням це робив. В результаті світ побачив погруддя поета, відомого в Україні, не тільки в Україні, у світі, лауреата Державної премії імені Тараса Шевченка Дмитра Дмитровича Кременя.
Друзі, і ось ми вже з вами саме в залі, де експонується виставка Юрія Андрійовича Макушина. Ганна Ігорівна, будь ласка.
Хочу розповісти про ще один портрет, який представлений на виставці. Це портрет дружини Юрія Андрійовича Інни Вікторовни Макушиної. Це мармуровий портрет, і скульптор в цій роботі стилізував його як античні портрети, класичну мармурову античну скульптуру. Інна Вікторівна – це людина, яка відіграла одну з домінуючих ролей в житті Юрія Андрійовича і як дружина, і як колега, тому що якщо б не її знання, її професіоналізм, то, мабуть, половина пам'ятників, створена Юрієм Андрійовичем і Інною Вікторовною, не побачили цей світ, тому що два професіонала, вони могли чітко працювати, швидко уникати проблем певних. І цей бюст, ну, звісно, створено з любов'ю, з цією ніжністю, з якою Юрій Андрійович ставився до Інни Вікторівни. Для творчості Юрія Андрійовича характерне захоплення дерев'яною скульптурою. Він був захоплений виготовленням скульптури із дерева. І одна з таких робіт – це «Охоронець землі». В цю скульптуру скульптор вклав багато філософського сенсу. Якось він розмірковував, що земля, вона така маленька, а її люди постійно, ну, їй завдають болю буровими установками, будівельними роботами, війни постійно вони порушують поверхню землі, їй від цього боляче. І відразу прийшла думка, а яким же повинен бути охоронець цієї землі, істота, яка оберігає її від знищення, допомагає, лікує її, бо люди не дуже здатні на це в сучасному світі. І народилася така скульптура, і така була думка теж, що люди періодично призводять їх діяльність до того, що відбуваються катастрофи, а якщо людство зникне, що буде далі? І тому у лівій руці охоронця землі Є паросток, який символізує про те, що життя буде підтримуватися і надалі. Захоплення Юрія Андрійовича світовою міфологією теж втілилося у ряд композицій філософського характеру. Так, наприклад, робота «Ікар». Художник, скульптор зобразив у дереві той момент, коли Ікар вже взяв виготовлені крила і готується до свого рокового злету і дивиться в небо з поглядом людини, що буде далі. Він навіть не може збагнути, яка доля йому припала і що відбудеться з ним через певний відрізок часу. Ще однією скульптурою, створеною із дерева, є п'єта двадцятого століття. Це філософська скульптура. До речі, хочу сказати, що всі скульптурні роботи філософського характеру, вони абстрактні у Юрія Андрійовича, що наближає до глядача сенс цієї роботи, узагальнює його, ну, розкриття різних тем філософських, етичних. Наприклад, дана скульптура – це п'єта оплакування. До цього сюжету оплакування Ісуса Христа зверталися дуже багато скульпторів з Західної Європи. П'єта двадцятого століття Юрія Андрійовича – це робота, яка символізує оплакування матір'ю свого сина. Робота доволі актуальна для сьогоднішнього часу, для сучасної України. Тому дана виставка, вона розрахована на людей сучасних. Вона висвітлює ті проблеми, які сьогодні існують в українському суспільстві. Такою ж філософською роботою є скульптура «Бережи нас, Боже». Це гімн материнству. Ми бачимо мати, яка просить у Бога, простягши руки догори, Гарну долю для своїх діточок. І скульптор підкреслює цю позу моління тим, що внизу зображені діти. Вони ще малі, вони навіть не розуміють, що робить їх мати. Вони пустують, займаються своїми дитячими справами, іграми, а е, композиція ця говорить про е, чувство материнства, вічні, одвічні, які властиві кожній жінці, що має дитину. І це чувство, воно протягом життя матір супроводжує. На виставці це лише частина робіт Юрія Андрійовича Макушина. Ще можна прийти і подивитися багато філософських композицій, портретів видатних городян Миколаєва, адже родина Макушиних заснувала серію «Видатні миколаївці». Ми з вами бачили портрет Дмитра Дмитровича Кременя, портрет Інни Вікторівни Макушиної, яку теж можна вважати людиною, що багато зробила для Миколаєва. І запрошуємо на виставку. Тут ще багато живопису, живопис і філософський, і дуже багато пейзажів можна прийти і налагодити свій психологічний стан, подивитися, помилуватися роботами народного художника України Юрія Андрійовича Макушина.
А Миколаївський обласний художній музей імені Василія Васильовича Верещагіна чекає на вас, друзі. Дотик до великого мистецтва ніколи не буває зайвим.